Зараз будуть прості запитання, прості запитання, хто краще кого знає. Та, як кажуть, дама вперед, так? Тому, дівчата, слухаємо перше запитання, мамо, посміхайтеся. Мама сьогодні неодноразово говорила про футбол. Е, та. Я не буду казати, що вона сказала про цей футбол, але тим не менше, все-таки я думаю, що мама знає про футбол. Тому зараз перше запитання, дівчата, для вас. Як, скажіть, будь ласка, трошки менше музики, як називається забитий гол у верхній кут воріт? Думаємо, порадились, не викрикаємо, порадились, бо якщо неправильна відповідь, якщо ви готові відповідати, я йду до вас. Хто відповідає? Дружечка відповідає. Чекайте, не кричіть, я йду. Верхній кут забитий гол називається як?
Дев'ятка.
Це правильно, Назар? І це правильна відповідь, один бал заробляє, дівчата. Оплески, вітаємо. Тому, хлопці, що таке шугаринг? Це все дуже просто. Що таке шугаринг? Ви порадилися, що таке шугаринг? І відповідаєте. Порадились команда. Я думаю, що Степан про це більше розкаже вам. Що таке шугаринг? Я думаю, що вже готові відповідати, що таке шугаринг, то Степан. Ви як капітан команди будете, буде відповідати Степан. Я думаю, що він точно знає. Що... Добре, добре, увага, відповідь. Звучало запитання. Що таке шугаринг?
Скажімо так, я як барбер. Я можу так легенько сказати, це як депіляція, але просто в інтимному місці. Скажімо так. Не обов'язково. Але і всюди може бути. Так.
Чекайте, скажіть ви.
Вимикання волосків.
Вимикання волосків, ви вважаєте? <laughs> Ні, ну це якось культурно взагалі говориться. Як вимикання волосків? Що це вимикання волосків? Е, я зараз запитаю Марічку, чи це влаштовує е, така відповідь. Бо це, в принципі, ну, воно десь так, але воно якось гарно говориться, ну, вимикання волосків. Шугаринг – це...
По-нашому вимикання волосся.
На, на... <laughs> Це, як, як наживо чи що?
По-нашому це вимикання волосся.
Е, ну, дивіться, в принципі, ну, воно десь так є, але це правильно, мудро сказати. Ну, Марічка, ми зраховуємо цей бал, бо тому що це є депіляція чим? Так от, зараз, якщо дає, скажете, чим депіляція, шугаринг, чим депіляція, тому зараз, якщо ви відповідаєте, то я зараховую бал правильно, а якщо ні, то ні. Кажіть.
Не. Ні, тут один варіант має бути. Ну, дівчата, не підказуйте, ви вболіваєте за кого? А ти звідки знаєш? Ну, так. Хто відповідає? Степан. Степан. Давайте. Це депіляція чим?
Воском.
І це неправильна відповідь, <laughs> ваша оплески. Яким воском? Ні. Тому дивіться, зараз маєте можливість відіграти свій бал назад. Я буду <laughs> дати ще одну вам підказку, якщо хочете зарахувати. Тому, дівчата, яке завдання їм даємо? Зробити депіляцію прямо при на очах у всіх, так? <laughs> Щоб ви знали. Ні-ні-ні. Добре, давайте тако. Для початку десять разів присідаєте під оплески гостей. Поїхали, Степан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер остання можливість. Чим це депіляція? Шугаринг. По-англійськи це sugar, це цукор. Тому це, Степан, чому ви зразу так не сказали?
Цукор.
Оплески, один бал зараховуємо хлопцям, хоча з другої спроби, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, що таке кардан? Кардан. Якщо ви готові відповідати, що таке кардан, ви порадились, дівчата, це дуже важливо. Бо зараз хлопці дадуть вам завдання і зараз будуть показувати, як то робити шугаринг. Іде. <laughs> Тому давайте, ви готові відповідати. Увага, відповідь. Що таке кардан? Це?
Може, це неправильно, але це така, коротше, штука, де є підшипник і воно крутиться.
Геніально, це неправильно! Ну, то зрозуміло, підшипники, всюди є підшипники, дівчата. У вас нема підшипників, ну ясно, ви красива молода дівчина, які у вас підшипники можуть бути? Тому, дівчата, маєте можливість також відіграти підказку. Ви берете підказку, мамо? Чи ви тільки знаєтесь на футболі і все? Ми беремо підказку, чи не, не зараховуємо вам бал? Беремо підказку, поїхали десять разів присідаємо, але всі разом з мамою. Готові, гості аплодують, поїхали. І раз, але разом. Два, три, чотири, п'ять, шість, разом сім, вісім, дев'ять, десять. Даю підказку. Ви, напевно, ви знаєте про те, що в машині є передній міст і задній міст. Так? І ця штука що робить?
З'єднує їх.
І це правильна відповідь. Оплески зраховуємо один бал також дівчатам. У вас є два бали, мамо, ви молодець. Що таке лабутени? Що таке лабутени? Я думаю, що це проста відповідь має бути зразу шикарно, блискавично відповісти. Тому що таке лабутени? Порадилися. У вас є капітан команди, який думає, що знає про те. Степан відповідає.
Туфлі з червоним покриттям всередині.
І внизу. Підошва. На червоній підошві. Ну, що всередині червоні? Як всередині? Ну, підошва червоні.
Це ви вважаєте, що це туфлі на каблуку з червоною підошвою. І це правильна відповідь, друзі. Оплески! Вітаємо! Це правильно. А Степан, ви звідки знаєте? Ви маєте такі. Ви маєте чи ваша дружина? Добре. Що таке мормишка? Що таке мормишка? Це просто. Що таке мормишка? Ви порадилися, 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 мамо. І відповідає в нас хто? Що таке мормишка? Хто від... Слухаємо, мама, відповідь. Не, не, не кажіть всі. Хтось один. Хто? Мама каже, увага, що таке мормишка? Це?
Наживка. Ні?
Наживка, це що? Я би сказав, хробак. Яка наживка?
Такі такі штучки.
Що? Чоловічі штучки. Чоловічі штучки, то наживка вже на дівчат, я би казав, не на рибалку. <laughs> Не зараховуємо, тому що вона неправильна. І тому...
Закукурікати десять раз кожна.
Ні, так кукурікати, ну. А ні, ну мам, ну так, то дивіться, щоб ви зрозуміли.
Зараз дамо по сто грам, зараз каже, буде п'яна. І ще буде купа крику. Правильно я кажу?
Так, тому зараз... Ні, давайте тако, нехай вони три, раз, три рази закукурікають, але всі одночасно. Раз, два, три. <laughs> Дружка, ну ти що то одна курка тільки кукурікала? А де всі курки це його? Так, дивіться. Ми говорили про що таке мормишка. Мама сказала, що це наживка. А наживка на що чіпається? Так, це все.
Якщо рибалка і вудка, то куди ще там її чіпати?
Ну, а на що чіпається? Це, це є деталь, є поплавок, є жилка, знаєте, що сказати. Ну так, власне, ну я не розумію тоді ваше запитання. Ви про що зараз сказали мені? Що, що таке, на що там ще мормишки, якщо є вудка?
Ні.
А що?
Відповіли правильно.
Ні, ви не правильно, є наживка, наживку то є там, там хробаки, опариші, там ще якісь, оце є наживка. Так. Тому, ну, тим не менше, дівчата, ви тільки що відповіли, ви здобули свій бал. От, власне, на що це мормишка називається? Оплески для дівчат. Вітаю. Що таке гофре? Що таке гофре? Що таке гофре? Тим більше серед вас є барбер, я думаю, що він точно знає.
Що таке гофре? Слухаємо.
Гафаре це таке, що волосся прижимається, робиться хвилястим.
І це правильна відповідь! Оплески! І це правильна відповідь. Скажіть мені, будь ласка, що таке... Що таке буліт? Буліт. Це просте запитання. Що таке буліт? Ви готові? Готові. Увага! Відповідь. Що таке буліт? І це...
Штраф... Штрафний кидок у хокеї.
І це правильна відповідь! Оплески! Вітаємо! Ви молодець! Супер! Хлопці, що таке омбре? Я думаю, що всі знають про це, що таке омбре, тому швидко відповідають. Дівчата, це просте запитання? Для вас це просто, а для них, подивіться. Вони думають, що таке омбре. Чекай, підказка зараз вони вам дадуть за кукурікання. Кажи, що таке омбре. І це неправильна відповідь, ясно, що це ніхто не знає. Тому тепер ви маєте можливість, хто буде мстити. Щоб була підказка, ви маєте зробити що?
Три рази мекати.
На три-чотири, поїхали. І... <laughs> Хор! Так. Це не я, це не я. Добре, підказка, підказка. Це фарбування волосся, перехід з якого кольору в який. Подумали, бо тому що зараз буде по другому разу. Оприділилися з відповіддю і слухаємо правильну відповідь. Це відповідає на сто Степан.
З темного на світле.
І це правильна відповідь. Оплески! Хлопці також здобувають бал. У нас поки що порівну. Яка різниця між болтом і шурупом? Є шуруп і є болт. Знаєте, так? Так?
Болт закручується, а шуруп е, вкручується.
Ваші оплески, це неправильно! І це неправильно, і це неправильно. Андрій.
Най всі поцілують молодого і молоду.
Ні, дівчата йдуть цілувати молодого. Для нього свято, бо то сьогодні так як останній раз. Бо далі тільки його буде цілувати його чарівна дружина. Оплески гостей. Мамо, ваші діти як птиці. Я йду до вас, ви відповідайте. Яка різниця між шурупом і болтом? І це?
Болт тупий, шуруп гострий.
І це правильна відповідь. Це ж було просто, правда? Оплески. Дівчата вириваються на один бал вперед. Що таке Дайсон? Я, я дай...
Який ще pen? Ви... Pen – це ручка по-англійськи. Ні, не, ну що ти мені вгадуєш? Ти мене питаєш, чи це правильно чи ні. Якщо ви готові відповідати, я йду до вас. Так, Андрій, давай.
Це прям дуже сильно дорогий фен. Десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Шикарний фен, який навіть, ну, коротше, фен.
Робить депіляцію чи що? Ваші оплески! Це правильна відповідь. Це правильна відповідь. Дівчата, вам треба розкласти військові звання. В порядку зростання, знаєте? Зараз, хлопці, вам треба буде розкласти по товщині колготи. Кажи.
п'ятнадцять ден.
Вітаю. Так, далі в нас які?
двадцять ден.
двадцять ден.
сорок ден.
сорок ден.
Дідові колготи.
Дідові колготи не було такого. Дідові рейтузи.
Дідові рейтузи.
І?
Бабині рейтузи.
І бабині рейтузи. І це правильна відповідь. Оплески для чоловіків. Дівчата, ви перші, так? Поїхали.
Майор.
Майор.
Полковник.
Полковник.
Генерал.
Генерал-майор.
Генерал-майор.
Генерал-лейтенант.
Генерал-лейтенант. Тобто ви вважаєте, що генерал стоїть нижче, ніж генерал-майор? І...
Я тут працюю під прикриттям, я насправді лейтенант.
Тому я думаю, що в нас нічия. Давайте поаплодували цим дівчатам і хлопцям. У нас питання залишається відкритим, так? І тому зараз останнє.
Вітаю вас з подружнім життям.
Бажаю всього найкращого, щастя.
Мамо, два слова.
Діточок, як на небі зірочок. Багато посміхатися.
Мрійте, і мрії здійсняться.
Кажіть.
Щастя, любові.
Много еліт.
Більше позитивних емоцій.
Багато грошей.
Гірко.
І це гарно. Гірко молодим разом! Гірко! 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 Гірко!